Я мав спілкування з одними служителями з інших, до речі, церков, і мені один з них, директор місії, каже, ти знаєш, скільки є деномінацій в світі? Я кажу, ну, з десяток є християнських. І він мені називає цифру. 1000. 1000 християнських отаких гілочок різних, так? Тобто є три основних, які ми знаємо. Католицька, ну, по величині, то ми скажемо так, католицька, протестантська, православна, католиків 1 200 мільйонів, протестантів 900 мільйонів, православних 200 мільйонів. Це так для цього. І мусимо зазначити, що найбільш швидко ростуча це п'ятидесятницька церква сьогодні в світі, то є факт. Але тим не менш, коли ти чуєш, що є тисячі деномінацій, ти розумієш, слухай, а може тоді я дійсно в чомусь щось не знаю, або в чомусь помиляюсь, або хтось має откровення свіжіше чи глибше. Це надихає дружити.
Так, не боятися.